Слава Україні!
Студентського науково-літературного товариства «Франкова кузня». Отут багато ковалів вийшли з тої Франкової кузні. А тому мені доводилося співпрацювати з Іриною Вільде, яку Роман Іваничук назвав Нанашкою. Ото вона була для нас хресною мамою, для всіх Нанашкою. Мені доводилося дуже активно працювати з Ростиславом Братунем. Я захищав його, а він захищав мене. Мені доводилось працювати з Романом Лубківським, Левком Різником, Ігорем Горгулою. А шостий. Шостий.
Ярослав Кам'янецький.
Ви знаєте, але, але я кажу це не для того, щоб похвалитися.
Шостий був Кам'янецький, а я сценою.
Зовсім ні. Я кажу це для того, що він є достойний. Абсолютно достойний продовжувач справи, яку робили ті славні його і наші попередники. Ви знаєте, ми живемо, як пан Михайло сказав, у дуже складній ситуації, як взагалі в Національній спілці письменників, так і у Львів, у Львівській організації. І ви знаєте, справа навіть не тільки у війні, хоча війна – це страшне лихо. Але справа в тому, що я пам'ятаю, як тільки Україна стала незалежною державою, то ви що?
То спілка письменників, як і інші творчі спілки, то це ж, то це ж утворення того Совєтського Союзу навіть називали, ну, ви знаєте кого. Та ні, та то треба роз, розпустити. І такі, коли я ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році працював над законом про творчого працівника і творчі спілки, який був прийнятий і який діє по сьогоднішній день, та з мене сміялися. Та, є, та які творчі спілки, та який закон? Та то треба все розігнати. Але, як казав пан Олесь, серед нас також є такі, які є членами спілки, але вони до нас не признаються. Ну, вони роками не мають з нами ніякої справи. Ну, мало того, що вони ще й членські внески не сплачують. І от в таких, знаєте, ситуаціях різних викликів утримати спілку, що в Києві робить Михайло Сидоржевський, я би, пане Михайле, ну, по давній своїй звичці маю деякі відомості з Києва, і ви робите просто подвижницьку справу. І він робить подвижницьку справу. Причому, та ж він це робить безкоштовно, на громадських засадах. А тому, якщо вже ви мене назвали головою Ради старійшин, і нема ради, то на то нема ради, <laughs> а то я би просив пана Олеся, щоб він залишився і на наступний період, і щоб ми все-таки спілку втримали, врятували. А щоб уже другий раз не вставати і не повторювати, то ви знаєте, якось так сталося, що двадцять восьмого грудня Михайлу Косіву виповнюється дев'яносто років. Я, я не можу сам у то повірити, але в мене є така приятелька, е, дружина Остафійчука, Дзвінка. То коли я в селі дуже активно беруся до якоїсь роботи, вона мені кричить: «Михайле! Го! Подивися в паспорт!» Що таке дивися в паспорт? Паспорт. Ну, Дата народження. І на то, знову ж таки, нема ради. Отже, коли ми з ним, я не знаю, чи ти пам'ятаєш, пане Олесь, чи ви пам'ятаєте, пане Олесь, ми з ним зустрілися в серпні, в серпні, і говорили про отих нових членів спілки, квитки яких ви, пане Михайло, сьогодні привезли. А він каже: Михайле, а ти пам'ятаєш про двадцять восьме грудня? А я кажу, чекай, та я би не хотів нічого робити. А він каже, ти що, пошкодуєш своїм колегам поставити якусь чарку і бутерброди?
Я казав на виді, пане Михайле, я ніколи не посмів би сказати.
А, а я кажу, та ні, та я не пошкодую. Та я не пошкодую. Але ти знаєш, тут у цій сусідній кімнаті, ну то чекайте, то навіть як збереться двадцять п'ять тридцять, то вже буде тісно.
А не дуже.
А тому, а тому,
Година трошки там.
то не я, то Василь, Василь Михайлович Косів, ректор Академії мистецтв, каже, та ти що? Та ми тобі організуємо палац мистецтв. Отже, друзі, і ви, пане Михайло, я би був такий щасливий, якби ви всі, абсолютно всі, двадцять восьмого грудня о третій годині дня зібралися в Палаці мистецтв. І то, знаєте, як називається? двадцять четвертого святвечір. двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме Різдво Христове. Це такі сімейні свята. А двадцять восьме то називається, то називається попразник.
Михайло Косів.
Або у мене в селі є таке слово, панове письменники, присвяток.
Там Марія Степана, а двадцять восьме Михайло.
Яке гарне слово. Присвяток. Так оце ми собі зробимо присвяток. Я вас дуже прошу. І не треба ніяких, не дай Боже, подарунків, привітань. Нічого цього не треба.
Хіба якщо хтось подумає, і моя все-таки ліпша, і візьме собі до кишені, ну, то ніхто обмацувати не буде. Але там на всіх зробимо собі, е, ну, кажуть, пан Олесь каже, і, і мій Василь каже, е, як це казав Сяся Людкевич, казали мені сказати, що я маю щось сказати. Ну, то я <laughs> щось там скажу, бо, знаєте, дев'яносто років, слухайте, та то такий історичний період. Та це, та це після Першої світової війни, та це Друга світова війна, та це наші піднесення і падіння, та це, та це українська повстанська армія, та це, от про це все поговоримо, поколядуємо. Я вас дуже прошу.
Пане Михайло, вам.
Приходьте.
Пане Михайле! І відповідальність, звичайно, за це рішення буде далі працювати. Якщо якісь запитання є про спілки, будь ласка, якщо бажання є.
Чи ви перевезли з собою газети?
Газета розходиться. Передплачуйте. Передплачуйте.
Я переплатив.